Немає жодних сумнівів у тому, що Суми за своєю красою і неповторністю входять до першої десятки провідних мегаполісів світу. Попереду Нью-Йорк і Шанхай, Дубай і Токіо, Лондон і Ріо-де-Жанейро, а також Сідней, Буенос-Айрес і, здається, Торонто. І хто б сумнівався у тому, що наявність будівельної техніки на фоні міських пейзажів свідчить про неабиякі темпи житлового будівництва. Проблемі конкуренції на ринку будівельних послуг можна було б присвятити не одну телевізійну програму. Будують державні компанії і приватні структури, будують багатоповерхівки і котеджі, будують, будують і будують. Професія будівельника – одна з найдревніших і найнеобхідніших і не лише в обласному центрі. Взимку і влітку, вдень і вночі на будмайданчиках міста кипить робота. Фахівці, які створюють квадратні метри вашого майбутнього затишку і монтують над ними надійний дах, мають бути дужими і витривалими, а отже без належної фізичної підготовки майбутнім дипломованим спеціалістам у галузі будівництва аж ніяк не обійтися. Ціле сторіччя саме таких фахівців готує Сумський будівельний коледж, альма-матер кількох поколінь будівельників Сумщини. Музейні стенди цього навчального закладу, який з легкої руки Павла Івановича Харитоненка починав свою історію як комерційне училище, зберігають чимало як історичних документів, так і унікальних експонатів, що розповідають про створення і розвиток одного з найстаріших сумських технікумів. Офіційні документи, накази, унікальні особисті речі колишніх викладачів колишнього архітектурно-будівельного технікуму, макети будівельних об'єктів привертають увагу численних відвідувачів музею. Не на останньому місці і спортивні успіхи студентів будколеджу, які впродовж багатьох років, поєднуючи навчання і оволодіння знаннями, успішно виступали і продовжують виступати на міських, обласних змаганнях, колишніх всесоюзних і всеукраїнських галузевих спартакіадах працівників будівничих професій.
Те, що саме цей аспект поряд з суто спеціальними навчальними дисциплінами має неабияке значення у підготовці майбутніх будівельників, підтверджує і багаторічний керівник Сумського будівельного коледжу Валерій Гриценко.
В усі часи провідною і найголовнішою спеціальністю завжди залишалася спеціальність будівельника і в прямому, і в переносному розумінні цього слова. Тобто завжди навчальний заклад переслідував мету підготувати не тільки професійно здатного, конкурентноспроможного спеціаліста, але щоб він і був фізично здоровий. Тому що будівельна галузь потребує поряд із професійністю, з майстерністю обов'язково здорову особу, особу, яка може працювати і взимку, і влітку, і восени, і в дощ, і в мороз, в холод і так далі. Ми вважаємо, що поряд із такими головними предметами, як і технологія будівельного виробництва, і як економіка, кошториси, геодезія інженерна і так далі, звичайно, провідне місце займає фізичне виховання, фізична підготовка нашої молоді. І в навчальному закладі ми завжди покладаємо великі надії на комісію фізичного виховання, на його, на її професійних викладачів, з тим, щоб вони бачили в першу чергу не першорозрядника, не майстра спорту з того чи іншого виду, а в першу чергу бачили здорову особу, здорову людину, яка фізично здатна вирішувати багато питань. І ось тому, готуючись до свого сторічного ювілею, ми із викладачами цієї комісії фізичного виховання, я вважаю, що вони здатні, підходимо до цієї визначної дати сильними, мужніми і здоровими, здоровими з усіх точок зору, і в першу чергу фізичної.
Кожного дня, крім вихідних і державних свят, коли студенти будівельного коледжу, як вони стверджують, самостійно працюють над фізичним вдосконаленням, у спортивній залі і на ігрових майданчиках просто неба кипить робота, яку організують і спрямовують у необхідне країні русло викладачі фізичного виховання. У їхньому арсеналі засобів підвищення тонусу м'язів і загартування сили і волі студентів будівельного коледжу не знайшлося місця хіба що синхронному плаванню, боротьбі сумо і змаганням на болідах Формули один. Зрештою видів спорту все гаразд, і заняття з майбутніми виконробами, землевпорядниками, бухгалтерами і аудиторами відбуваються весело і динамічно. Внутрішньої енергії у абсолютної більшості студентів Сумського будколеджу із величезним запасом вистачає, аби не лише влітку, а й взимку відчувати себе напрочуд комфортно і впевнено.
Традиційні і вельми популярні лижні прогулянки на лісовій галявині поблизу Токарів сприяють підвищенню температури тіла на один градус, активізують кровообіг і розвивають легені. Не біда, що іноді заїдає кріплення на лижі, а палки не зовсім відповідають твоїм антропометричним даним. Поруч уважний і майже всемогутній помічник, який, мов Бетмен, вирішить усі ваші проблеми. Аби не відчувати себе боржницею, вистачить шматочка хліба зі шматочком «ні», з двома і побільше шматочками сала і миттєвого погляду, від якого холоне кров. Та не на Бетмена, а на сало, аби воно не впало з гілочки у вогнище. Втім, погодьтеся зі мною, іноді душа просить, а м'язи погоджуються з нею, що замість звичних вправ треба посмакувати чогось пікантного. Якщо не зі смаком, то принаймні з присмаком переможних емоцій. От тоді кращі атлети Сумського будівельного коледжу виходять на старти міської спартакіади, де у змаганнях з кількох видів спорту доводять, що Андрій Гребініченко, Володимир Іваненко, Анатолій Ілляшенко і Сергій Дзюбенко свій делікатесний хліб з маслом тульчинка їдять чи не кожного дня не дарма. До речі, у міській спартакіаді серед викладачів навчальних закладів дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років згаданий мною квартет вперше святкував перемогу, так що сторічний ювілей рідного будколеджу, а там і День фізичної культури і спорту, який десь поруч, вони зустрічають з почуттям виконаного професійного обов'язку. Не ставлячи собі за мету готувати атлетів високого класу, викладачі фізичного виховання будколеджу тим не менш змушують колег з інших коледжів міста ставитися до себе з повагою. У тій же студентській футзальній лізі команда будівельного коледжу поступається лише визнаним фаворитам – політехнікам, банкірам і педагогам з трьох університетів, та й тим не дозволяє надмірно розслабитися. Що ж до інших коледжів обласного центру, то для них майбутні будівельники завжди були і будуть вельми міцним горішком, луснути який вдається лише іноді і небагатьом. Час від часу спортсмени будколеджу беруть участь не у офіційних змаганнях, а у турнірах, що сприяють налагодженню дружніх стосунків з командами інших навчальних закладів Сумщини. Приклад тому новорічний юнацький турнір з волейболу, ініціаторами започаткування якого свого часу виступили директор будівельного коледжу Валерій Гриценко і керівник фізичного виховання Андрій Гребініченко. Останній, до речі, зазвичай стає однією з головних дійових осіб подібних заходів, виходячи на майданчик разом зі своїми учнями на фоні більш ніж удвічі молодших товаришів по команді, тридцятивосьмирічний Андрій Миколайович ніколи не був статистом, якщо не вражаючи, то приємно дивуючи своєю фізичною формою. Відмінний приклад колегам з інших коледжів і технікумів, які не те що підстрибнути і потужно вдарити по м'ячу так не можуть, а шнурки на черевиках зав'язують з віддишкою.
Що нам обласний і міський рівень? От команда флорболістів Сумського будколеджу не без успіху представила регіон в чемпіонаті України, один з турів якого відбувся в обласному центрі напередодні дві тисячі дванадцятого року. І стала автором сенсації. Ну, по-перше, в суху шість нуль декласувала земляків з Інституту фізичної культури педуніверситету. А по-друге, вирвала перемоги у Керченської бригантини шість чотири і донецьких тигрів чотири три. Своєрідним творцем цих яскравих сенсаційних перемог став граючий тренер будівельників Володимир Іваненко. Саме він був ініціатором створення флорбольної команди, був і організатором атак своїх утричі молодших партнерів, і головним зв'язуючим, і, коли треба, надійним опорним захисником і психологом. Саме ці дві перемоги Іваненка і компанії над «Тиграми» і «Бригантиною» вивели флорболістів будколеджу на другу позицію за підсумками стартового туру чемпіонату України. Не забувають флорболісти будколеджу і про популяризацію нового виду спорту, поєднуючи її з агітацією до вступу до коледжу серед потенційних абітурієнтів. На різдвяні канікули минулого року флорбольний десант майбутніх будівельників завітав до санаторію «Ровесник». Дітлахи стали учасниками майстер-класу, ознайомившись з технікою володіння клюшкою і тактичними прийомами на майданчику, потім з'ясували стосунки загін на загін, но переможець зустрівся з командою вихователів «Ровесника», склад яких підсилив наш неперевершений маестро. Рахунок, ну не будемо про сумне, адже завершився вояж до «Ровесника» новорічними подарунками від Діда Мороза і фотосесією з майбутніми студентами будівельного коледжу. А це найголовніше. Потенційних майбутніх будівельників можна знайти і у своїй спортивній залі. Для цього варто прийняти обласні змагання з баскетболу серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Чи можна було провести ці змагання у іншій залі? Ні, бо лише у Сумському будівельному коледжі розмітка для баскетболу приведена у відповідність до останніх змін у правилах ФІБА. Це, до речі, теж вельми важливий аспект повсякденної роботи викладачів фізичного виховання будівельного коледжу, які розуміють, що дріб'язків у серйозних справах не буває. Напружений і насичений навчальний рік добігає свого кінця. Наостанок хочеться чогось незвичного, особливого, такого, щоб запам'яталося надовго. Принаймні на наступний навчальний рік. Тож настає травень, і гурт першокурсників разом з викладачами фізичного виховання влаштовують так званий День здоров'я, поєднуючи приємне з корисним. До обов'язкової програми інтервенції на природу входять численні жартівливі змагання між групами, перемогу у яких забезпечують не стільки фізичні кондиції, скільки воля учасників і шалена підтримка десятків їхніх тіфозі. Головний конкурс, звичайно ж, перетягування канату, і участь у ньому беруть лише відмінники навчання. Дехто навіть вже склав кошторис успіху і підрахував, що вартість перемоги оцінюється лише у п'ять, ну максимум шість підгузків ліберо з міцними липучками. Все інше справа техніки, яка у сумських будівельників на межі фантастики.
Після обов'язкової програми Дня здоров'я окремі невгамовні сміливці, що невчасно закрили сесію і не потрапили до команди перетягування канату, переходять до демонстрації індивідуальних можливостей у довільних вправах і, скажу вам, рівень майстерності вражає. А потім, незалежно від статі, друзі-суперники переходять до водних процедур, благо повноводний псел у якихось десяти кроках від місця події. Конкурс мокрих футболок вінчає зусилля гурту веселих і винахідливих. Ну, розім'ялися, то час і підкріпитися. Духмяний плов, чи що там у вас у казаночку, органічно поєднується з авторським виконанням відомих шлягерів і всмоктування заслуженого обіду всіма ділянками кишково-шлункового тракту за принципом «давай поїмо спочатку твоє, а потім кожен своє» відбуваються у повній відповідності з рекомендаціями славнозвісного Поля Брега. Завтра кожен з цих юнаків і дівчат, одержавши диплом Сумського будівельного коледжу, піде своєю життєвою стежкою. Дай то Бог, аби вони були рівними, широкими і неодмінно вели до життєвих вершин. Ну а сьогодні всі гуртом вони приєднують свої вітання до численних поздоровлень з нагоди славної річниці своєї альма-матер. Тож зі святом, шановні будівельники, зі сторічним ювілеєм, будьте здорові, будьте!